Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву. Вже ось-ось і буде літо, спекотне літо, тому це мега крута страва, холодний борщ або холодник, як хто його називає, і що нам для цього знадобиться. Чесно кажучи, дуже рада всіх вас бачити, бо дуже скучила. Так, по-перше, от відварений буряк, або можна запекти таких 4 середніх бурячки. 6 відварених яєць, зелень, це в нас кріп, петрушка, зелений лук, ось десь 6 таких середніх огірків свіжих. Що це в нас? Гірчиця, лимонний сік, кефір, сметана, сіль, цукор. І ще нам знадобиться ось мінеральна вода, обов'язково сильно газована. І так, друзі, перше, що ми робимо, це беремо зелень і міленько будемо її нарізати. Зелень ми нарізали, висипаємо ось в окрему миску. А тепер нам потрібно почистити яйця. Яйця відварювала вкруту. І зараз ми їх просто почистимо. Що ми зараз робимо? Це буде як заправочка для нашого цього холодного борщу. Додали сюди солі до зелені. І ось тавкушкою, або у кого немає такої тавкушкою, просто ложкою зелень ось так робимо, щоб вона була така м'якенька-м'якенька. Тепер додамо сюди ось майже столову ложку гірчиці. Це в мене така звичайна гостра гірчиця. Якщо таку не любите, можете додати якусь м'якеньку. І сюди будемо додавати 3 жовтки з наших яєць. Ось так швидко це робиться. Ось ми додали жовтки і ось так разом все ложкою перемішаємо. Ось так ми перемішали, заправочку зробили, відставляємо в сторону, поки вона нам не потрібна, і будемо чистити буряк. Друзі, тепер беремо велику кастрюлю, в мене 5 літрів туди, де будемо робити наш борщ. Викладаємо ось цю заправочку на дно і будемо нарізати цибулю. Беремо цибулю, відрізаємо ось це біле, воно нам не потрібно, використаємо будь-де. І міленько отак ріжемо зелену цибульку. Цибулю нарізали ось сюди, її викладаємо в кастрюлю. Тепер беремо почищений вже буряк і прямо в кастрюлю будемо терти ось на велику тертку бурячок, прямо туди.
Ось, друзі, буряк ми натерли. Тепер на цю ж тертушку велику будемо натирати яйця. Ось так дуже швидко. Натираємо туди яйця. Так, яйця ми сюди потерли. Тепер будемо займатися огірками. Огірки обов'язково треба почистити. Чистимо всі огірки. Так, друзі, можна було б і огірки потерти на велику тертку, але я люблю, щоб вони були, ну, там, скажімо так, хрумтіли і їх було чутно. Тому будемо нарізати десь ось так. Ось такими скибочками нарізаємо. Друзі, огірки нарізали, викладаємо сюди до загалу. Тепер додаємо ось тут трішки менше, ніж столова ложка солі, десь столова ложка цукру для балансу смаку і лимонного соку, десь також столова ложка. Все будете потім пробувати і додавати вже за смаком. І гарненько перемішаємо. Тепер додамо сюди 4 столові ложки сметани. Беріть будь-якої жирності. По великому рахунку можна і без сметани. І виливаємо десь у мене, скільки тут, 900 мл кефіру. Друзі, ось ми все перемішали. Бачите, така густенька суміш. Так її їсти, звичайно, ми не будемо. Ось для цього нам потрібна мінеральна вода, сильно газована. І додаємо сюди мінеральної води. Додавайте потроху, перемішуйте і дивіться, яка консистенція вас влаштує. Я потім під відео напишу, скільки в мене пішло сюди ось мінеральної води. Ну ось, друзі, вийшов у нас дуже такий чудовий, смачнючий, літній, холодний борщ, або як його хочете називати, холодник. Готуйте для своїх близьких. Але, до речі, ще перед тим, як його їсти, поставте на пару часиків його в холодильник, буде ще смачніше. Він буде такий холодненький, всі смаки перемішаються, буде дуже смачно. Не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на канал, це дуже приємно. Ставте вподобайки свої. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і буде вам смачно. До нових зустрічей!